І оце ми з чуть-чуть далі продовжуємо лежати та й думати. От дивіться. Ми, люди, ми сюди штучно заселена, коротше, цивілізація. Це вже факт, це по-любому, ну, стопудово. <laughs> І от знаєте чому? От дивіться. Ой, саму старішу монету, от яку ви бачили в інтернеті, любо де, яку ви саму старішу монету бачили, де на ній був ну, напечатаний рік виготовлення, допустим. От, царські монети. Я знаходив 1777 года. Екатерини там якоїсь, от така товстелецька, така здоровенна монета, така товста медна. 1777, там, іще може там раніше. Ну, а які от, ви можете мені навести приклад, там, в інтернеті знайти монету именно з роком народження, там, ну, виготовлення там 1000 2000 року, 1300 року. От, ну, можете знайти? Нам показують якісь монетки, коротше, то не нашої цивілізації монети. Ну, от, там, із просто з лицями, там, допустим, без років, без дат. А наші, от, коротше, наша цивілізація, яка була, от у нас на монетах є оці цифри, числа, дата виготовлення. Ото все, то вже, ну, то не наше вообще воно, оті монети, коротше. Так що, ну, коротше, ви собі, звісно, думайте, що хочете. Обманюйтесь, думайте, що я вас обманюю. А ми собі знаємо своє, тому що <clears throat> я ж кажу, 200 років тому не було нічого. Палки, <laughs> коп'я, блін, ну не там, ну вообще нічого такого. І за 200 років так еволюціонувати, коротше, ну це нереально просто. Нам дають якісь технології, щоб ми розвивались. От нас вивчають, як ми швидко себе знищимо самі. Нам все дають для того, щоб ми розвивалися. А у нас, ну, нашій власті саме головне виготовлення зброї, всього такого, ну, щоб знищувати друг друга і все. Ну, ми не можемо жити, коротше, саме галіме створіння на цій землі — це людина. Вона такий потребитель, вона все знищує повністю. І тварин, і себе, і, ну, все, і навколишнє середовище. От дивіться. Якби не було людей, світ був би набагато чистіший. І земля від нас обов'язково почиститься. Ну, точніше, не земля, а ті, хто нас сюди, коротше, штучно заселив. От і все. Да, Чуча? Кажи, Чуча.
Якщо ви мені не повірите, вона на вас прокляття наведе. Да, Чуча? Маленька Чуча. <laughs> Так що все, добраніч.